Через широкомасштабну війну вони не можуть відзначити свій день міста на рідній землі. Але Чернівці стали для них другою домівкою. Комунальний центр «Турбота» спільно з телеканалом ТВА до Дня міста провели захід «Гостинні Чернівці», у якому взяли участь героїні програми «Життя з присмаком війни». Всі деталі вже за мить.
Гостинні Чернівці. День міста цього року об'єднає не лише чернівчан, але й вимушено переміщених осіб з усіх куточків України. З цієї нагоди комунальний центр «Турбота» спільно з телеканалом ТВА організували захід для героїнь проєкту «Життя з присмаком війни», який виходить в етер вже півтора роки.
Сюди приїхало дуже багато людей з міст, які постраждали від окупації, де, які розбомбили росіяни, в яких жити зараз навіть після звільнення також доволі важко. І ми мусили скористатися цим ексклюзивним таким шансом, скажімо так, зафіксувати ці історії, зафіксувати історії цих людей, адже йде час. Хтось їде далі з Чернівців, хтось повертається додому.
Героїні одинадцяти програм – вимушено переміщені особи, яким працівники центру «Турбота» допомогли оговтатися від пережитих жахів війни. Так Тетяна Дзеверін з Харкова була вимушена покинути рідне місто ще на початку повномасштабної війни. Порятунок знайшла на Буковині.
В Чернівцях вже звикла, вже вважаю, що це наші Чернівці, так як і мій Харків, так і Чернівці. Ми дуже дякуємо гостинним Чернівцям, всім людям, які з нами зустрілися на нашому шляху. Заклад «Турбота» – це, ну, це дуже гарні люди. Ми себе відчули там якимись, ну, як потрібними. Ну, нам, скажімо так, не давали скучати. Там завжди якісь заходи придумували, завжди кудись якісь екскурсії, десь якісь події, де, десь ми і зараз не можемо скучати. Наразі я плету сітки, я допомагаю таким чином, вклад даю в свій перемогу.
Наталія Ткаченко перші дні повномасштабного вторгнення зустріла на Київщині. Спогади про це назавжди закарбувалися у пам'яті жінки.
Від того місця, де я проживала, було десь приблизно кілометрів сім від Варшавської траси, там, де, власне, йшла армія. І якщо б вони трошки відійшли від вбік, то не будемо про... Мене б не було, коротше. Бо правоохоронців, жінок, тим більше, що закінчила службу в Ес Бе У, мене б не було.
На денному відділенні комунального центру «Турбота» перебуває більше півсотні вимушено переміщених осіб. І заходи, до яких їх долучають, допомагають відволіктися від війни та познайомитися ближче з культурою та природою нашого краю.
Це екскурсії, це майстер-класи, це драматичний театр, філармонія, органний зал безкоштовно. Ми дуже дякуємо, ми маємо з ними угоду підписану.
Ми маємо по сорок-п'ятдесят запрошень на кожний вихідний день. Уявіть собі, яка це кількість людей відпочиває. Так? Ми маємо і гордимося цим дуже, університет третього віку, в якому є дев'ять факультативів. Факультативи з вивчення мови, з вивчення комп'ютерів, з вивчення медицини. Тобто те, що потрібно людині отримати для її удосконалення знань в такому віці. Ми займаємося волонтерством. З перших днів війни ми почали займатися плетінням сіток.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.